Вітаю, шановне панство, на своєму каналі Етно Екопарк. Сьогодні 2 січня вже 24-го року. Ще раз всіх вітаю з прийдешнім роком. Хай він принесе саме основне – це нашу перемогу в наш дім Україну. У нас була дуже тепла погода, навіть доходило до 10 тепла, але передають вже на наступні дні мороз знову ж таки до 10 морозу. Гортензії я не вкривала, це широколисті гортензії, я їх не вкривала ніколи, але цей рік я це зроблю. У мене є три кущі, як бачите, але я зроблю експериментальних, два вкрию, а одного залишу так, як і є. Я не буду обрізати квітконоси. Чому? Ну, вони будуть теж слугувати <clears throat> захистом від морозу. Як я буду вкривати, я зараз покажу. Як бачите, кущі дуже здорові, старі, їм вже по 15 років, мабуть, вже й більше, років 17, це вони в мене ростуть. А до цього вони ще росли в саду в іншої людини, яка їх, там їх просто викинули, тому що жінка померла, а нові хазяї не захотіли за ними доглядати. Так вони прийшли до мене в сад під назвою Хамелеон. Ну, звичайно, назва є інша, Хамелеон такої назви немає, точно я вам скажу. Але хай буде так. Тому зараз я покажу, як я це буду робити. Можливо, комусь це буде корисно. Ось так я позв'язувала. Ось таким оберемочком брала і зв'язувала докупи ось так квіточки. Чому я саме зараз надумала вкривати? Я вам уже говорила в своїх відео не раз, коли розповідала про широколисту гортензію або садову, ще її називають, <clears throat> що вона не так боїться зимніх морозів. Вона в мене витримувала взимку і до 25, і більше, вона не боїться. Боїться вона саме ось таких перепадів, коли йде тепло. Це єдина гортензія, яка ну просто моментом йде в ріст. Моментом. Їй дай малесеньке тепло, і вже вона починає розпускати свої бруньки. Тому от саме ось таких гойдалки вона і боїться. Вона може почати розпускати і потім приморожувати. В основному вона в мене завжди замерзала це весною, коли були повторені заморозки. Зараз я вам покажу. Ось дивіться, показую.
Зараз. Дивіться, бачите? Вже зелені бруньки. Ось так. Оце саме це вона і боїться. Я ж кажу, шапки я не буду обрізати. Можна обрізати ці шапки, але якщо я вже не зробила це осінню, то зараз я не буду відкривати ось ці рани. Живі на морози. Так, зараз я все це зберу докупи і покажу. Ось вийшов такий снопик. Як бачите, пригнути на землю. Ось подивіться, бачите, я її не можу ні в якому разі. Тому будемо думати, що зробити. Дивіться, є в кожного з вас, хто займається квітами, ось такі непотріб, як старе агроволокно чи будь-яка ось така неткана матеріал. Ось ним саме й будемо. <clears throat> В даному випадку в мене ось ці квіти будуть слугувати доповненням до укриття. Ось так. Буду зберігати бруньки зелені. Ну, що буде далі, покажу. Зараз будемо з донькою мотати. Дідуха будемо робити новорічного. Ну, ось таке вийшло. <laughs> Цікаве. Чого я тут не вкрила, скажу. Зараз ми на це, як би воно сказати, навіть не знаю, як вам сказати, що це у нас воно вийшло. Ну, ось на цю халабуду ми зараз надінемо мішок. Навіщо? Тому що все-таки далі може бути знову відлига. І щоб воно не спарилось, щоб воно не спріло оці бруньки, тому ми будемо відкривати. Ось це буде слугувати ну, захисним таким утеплювачем. Ну, і для того, щоб оце не намокло і не почало гнисти, то зверху ще накриємо пакетом. Ну, таке непросте, але дуже, ну, дуже воно легенько робиться. Все, пішли по мішка. Це укриття примітивне, як бачите. Для того, якщо ці кущі гортензії знаходяться на парадному місці, то ось таке укривання непригодне, воно не естетичне. У мене це не парадне місце, і тому я саме укриваю так. Ну, побачимо, що з цього вийде. Ось цей Кульок я, пакет цей, я можу зняти, коли на дворі буде плюсова температура. Коли мінус, воно не буде затікати всередину куща. Якщо тут і буде воно мокнути, то воно тут буде висихати. Тому що <clears throat> між гіллям там, звичайно, буде гуляти вітер у будь-якому разі. Ось так швидко зробила таке укриття. Ну, приступаємо тепер до цієї. Ну, ось показую, що в мене з цього вийшло. Два кущики гортензії вкриті. Зайняло це буквально вдвох з донькою хвилин 10. Ну, це ще шукали нитки, шукали мішки і шукали агроволокно. Ну, побачимо. Я все це роблю заради вас, дорогі мої підписники, дорогі мої друзі, щоб потім весною можна було б порівняти результати не укривної і укривної гортензії. Ще раз кажу, саме цього куща я вкривати не буду. Тут вона чомусь не сильно, цей кущ чомусь не сильно поріс. Бруньки, ні, ось теж, бачите, бруньки розпустились ось. Бачите? Ну, і так побачимо. <clears throat> Ось так цвіла вона. Дуже, до речі, дуже гарно, коли сніг ось був на цих сухих квітах. Було досить гарно. Ну, якщо будуть передавати, звичайно, там 25 морозу, то, можливо, мені стане її шкода, то я і її прикрию. Ну, так. Я хочу показати на хвилиночку, раз я вже в саду, на хвилиночку хочу показати, наскільки бруньки взагалі відсутні. Ось подивіться, зовсім відсутні бруньки у волотистої гортензії. Ось така між ними різниця. Саме тому волотиста гортензія взагалі не боїться морозів, навіть великих. А ця трошки таки боїться. Ну, такі, я ж кажу ще раз, примітивне укриття. Кому буде корисно, то буду рада, якщо мій досвід стане вам у нагоді. Ще раз всіх з Новим роком. Хай він буде мирним, тихим, спокійним, щоб всі захисники і захисниці повернулися живі і здорові додому. І, як мені правильно написали в коментарях, щоб всі наші полонені повернулися до своїх домівок. І все є Україна.